Пилип, сьогодні зіграли контрольний поєдинок з Поліссям зі Ставків. Тренер назвав це тренуванням з підвищеною відповідальністю. Розкажи, будь ласка, зараз говоримо про акліматизацію. Наскільки ця гра дозволила увійти вже в український режим, так би мовити, тренування і підготовки до старту сезону?
Ну, ми вже приїхали, були двохразові тренування, так, і вже трошки адаптувалися, так, на рідну землю повернулися, це дуже добре, тому що вже засумували, скоріше хотіли повернутися. А з приводу гри, так, трошки гра в першому таймі вдалася, в другому трошки десь помилки наші призвели до пропущених голів, але є у нас час, є над чим працювати, тому, в принципі, будемо працювати і виправляти помилки, які зробили в цій грі.
За твоїми відчуттями, адаптуватися до кліматичних умов, до української погоди простіше через тренування чи через такі ігри?
Ну, краще завжди грати, але й тренуватися також потрібно, тому, в принципі, так і краще, що ми граємо і десь і тренуємось багато, але грати завжди приємніше.
Сьогодні в другому таймі на поле вийшли новачки, які приєдналися в зимовому міжсезонні. Розкажи, як між вами налагоджується взаємозв'язок на полі? Чи вже відчуваєте одне одного, чи все тільки на початку шляху?
Ну, я відчуваю, що тільки на початку, тому що ти трошки тяжко, десь забуваєш, кому на якій мові підказувати, так, десь на там хтось португалець, хтось на англійській, там на французькій, тому, в принципі, для того є також час, щоб ми налагодили ці відносини і розуміли друг друга, один одного з погляду.
Розкажи про епізод, в якому ти сьогодні відзначився, забив перший м'яч у сьогоднішньому поєдинку. Як зорієнтувався в ситуації? Загалом опиши цей епізод.
Була контратака. Пам'ятаю, що Василь Грицюк пробіжав по лівому фланзі та побачив мене. Я був на 11-метровій позначці, і він мене побачив, дав передачу мені. І так вийшло, що я в один дотик попав по воротам.
Загалом, як приємніше готуватися до відновлення чемпіонату? Через гру чи все-таки на тренуваннях?
Ну, на мою думку, краще через гру, тому що ти постійно, постійно з м'ячем працюєш, там нагрузка зовсім інша, ніж на тренуванні. Більше інтенсивна.
Ну і враження від сьогоднішнього суперника. Команда аматорів, але спробувала сьогодні дати бій, наскільки це відчувалося на полі.
Ну, команда мені дуже сподобалась. Видно, що показував свої зуби. Було тяжко з ними сьогодні грати, тому що, ну, ми плюс під нагрузками були, але це не важливо, це нікого не волнує. І, ну, команда дуже сподобалась. Видно, що деякі хлопці мені сподобались в центрі поля, які грали, особливо два брати. <laughs> Непогано грали вони. Так, плюс-мінус команда дуже добра.
Привіт, зграя! Подивилися це відео? Що забули зробити? Правильно, поставити лайк. Давайте ваші пальці догори, це якраз те, що треба, щоб ще більше людей побачили це відео.